Вітаю всіх ще раз. Пару секунд назад я виїхав з таких дебрів, що, блін, я думав, що я звідти не вийду. Тут, в цьому місці, мене загнало якогось милого під кирпіч. Я там крутив туди-сюди, ледве виїхав. Потім там взагалі приїхав, мене через якийсь дитячий табір повело. Я не міг там договоритися з охранником. Коротше, охранник мені відкрив браму, пустив мене, я через табір проїхав, виїхав з другої сторони. Там теж було дуже трудно по міліметражах, ну але якось я сюди добрався. Ще маю 54 кілометри. Їду далі.
Za 200 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd. Za 50 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Фу, в мене, коротше, одні емоції. Кінець включив клімат, то, блін, трохи легше. Я не люблю такої їзди, коли ті тупорилий навігатор показує 8 дорожок, завів в центр міста і показує 8 дорожок, каже, поверни вправо, повертаєш вправо, розвернися, або ти поїхав не туди і там
Za 200 metrów zakręt w lewo.
веде ще кудись, коротше, ще в якусь дебрю, ще гіршу тої. Коротше, отака от херь, коротше.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Там загрузка в мене взагалі інтересна якась, якісь пачки треба в приватному адресі допомагати грузити. От інтересно мені, що мені за то буде. Ну, в смислі, що мені за то доплатять, за те, що я маю то грузити.
Za 150 metrów zakręt w prawo.
Za 50 metrów zakręt w prawo. Za 100 metrów zakręt w lewo.
Маю надію, що так. Бо якщо ні, я скажу тому Мартіну, нехай він доплачує, мене там не інтересує. То не моя робота, що я ж якісь хрені тягав. Тим більше, що він каже, що там ще не факт, що воно мені в машину влізеться. Такий прикол мені зовсім не подобається.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Та, ще таке важне питання. Часто ви мене питаєте за те, чи мої фірми беруть на роботу, як звільняться там вакансії, то я вам зразу розкажу і поясню.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
В моїй фірмі вакансій, скоріше всього, що не буде ніколи, тому що мій шеф попробував, купив одну цього буса і пустив мене їздити. Він займається зовсім іншою сферою. Вот, і воно йому не дуже добре йде, тому і зразу вам поясню. Машину він друге брати не буде, а вакансія тут, якщо і появиться, то тоді, коли звільнюся я. А якщо я звільнюся, то навряд чи, що йому мої, як би то сказати правильно, рекомендації щось дадуть. Так що тут навіть якби 99%, що взагалі не варіант. Тим більше, що він не хоче людину без стажу, яка ще не робила конкретно на такій роботі. Не там стажу їзди по селі, чи навіть де би там не було. Конкретно на бусі по Європі. Десь їздив, працював когось, дай номер телефону до свого шефа, з ним переговорить. Якщо він підтвердить, що він там така-то фірма, якісь там, не знаю, якась там фірма, і вона має так само такі бусики, ти їздив по Європі, то тоді так. В інакшому варіанті він не бере. То тут взагалі навіть нема смислу щось видумувати. Вот. Хоча я думаю, що якщо я звільнюся, то він вже буде брати якогось поляка. Не з того, що я погано з ним попрацював, а просто з того, що він має там якогось чувака, який раніше в нього їздив на маленьких машинках.
І він, той чувак до нього дзвонив і казав йому, що він їздить на таких бусиках, але заробляє дуже мало, тільки 23 гроші за кілометр і більше нічого. Тому він зразу обома руками і ногами за, якщо то тільки звільниться вакансія.
Za 100 metrów prosto.
Тому там моє слово взагалі нічого не міняє, він того чувака вже знає, той чувак вже в нього працював. Він коли то говорив, то я і так розумів, що він з таким намеком, типу, що він має мені заміну, якщо що.
Za 40 metrów prosto.
Вот, він мені там звільнятися не пропонував, але для мене це навіть ліпше, бо я знаю, що він мені вже не буде, щоб він мені не тріпав голову, просто нехай, якщо що, бере його, то і все. А я собі ще наразі роблю, але думаю, що я в ближайший час вже звільнюся, так як я вам і кажу, бо мені вже то, коротше, остохеріло
Za 200 metrów zakręt w lewo.
з тим Мартіном і так далі, тим більше, що в мене є права на фуру. Вот.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Та й взагалі, хочеться якоїсь трохи відпустки в Україні, кажу, роботи є дофіга. Не знаю, чи він мене там відпустить, не відпустить, але я йому все рівно скажу, що так і так.
50 kilometrów.
Вот, розійтись то я хочу, звісно, так полюбовно, так сказати, мирно, без ніяких там цих, але будемо бачити, все залежить.
1 godzina 30 minut do celu.
Я думав над тим, щоб відкривати свою таку фірму, ну але дуже багато нюансів.
Za 300 metrów w prawo.
І в тих нюансах я не повністю впевнений. Тому наразі я далі думаю. Є купа таких нюансів, які ще треба до кінця обдумати.
Za 50 metrów w prawo.
Вот, наразі не буду вам відкривати всі карти, бо як би нема особливого в тому смислу
1 kilometr 500 metrów prosto.
розказувати щось то, що ще не знати, чи збудеться. А якщо збудеться, то розкажу і розкажу вже подробніше, що і як робив. То що так само, якщо щось з фурою вийде, то буду робити з фурою. Ну, тобто з фурою практично 99% що все вийде. Тут тільки варіанти ті, що я просто вибираю, що і як далі робити. От. Є деякі нюанси, але то вже буде уточнятися після того, як я зроблю конкретний вибір. Для того мені ще треба порадитися з деякими людьми. Тоді я вже буду рішати, що я буду далі робити. Я в шоці, тут ціни на паливо, це космос просто, це просто космос.
Євро 30 було, тут євро 27. Це просто жопа. По євро 19 я заправлявся і думав, що дорого. У мене особо вибору немає, у мене вже пустий бак практично. У мене ще там на якісь 100 кілометрів, 150 може. Так що на слідуючій заправці вже прийдеться заправляти, хоч не хоч.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Та й така, коротше говоря, ситуація.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Щось в мене часто така ситуація останніми роками. Ну, в принципі, вік такий, напевно, що не можу знайти свої ніші. То мені не підходить, а того я не хочу робити, а то ще щось. Тут є такий варіант, тут є такий варіант, що на ньому мало процентів, що він прогорить, але надія є. І відкривати фірму, то значить вже треба тут сісти надовго, і вже, тобто вже треба сидіти в Польщі і вже нікуди не рухатися, бо треба займатися фірмою, так просто її потім вже не закриєш, так само то все вже нікуди не спіхнеш.
Za 300 metrów zakręt w prawo. Za 100 metrów zakręt w prawo.
Тому трохи от, якби, мене не так страшно то залізти в ту фірму, що я там прогорю, я того не боюся, бо я в собі, в принципі, впевнений, але я думаю про те, що якщо от мені тоді, коли якраз я от почну щось такого типу, мені проросте тоді така можливість їхати кудись далі, і тоді що? Ні закрити, ні не їхати, ні не лишати, ні взагалі. Получається жопа. Тому наразі тримаюся так, а якби я не рахую, що Польща то щось таке, що де мені пора, де мені треба кидати коріння, скажімо так. Не є нормальна країна для такого. Хто думає, що нормально, той сильно помиляється. Вот. Ну і така, коротше, от ситуація наразі в мене.